Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ми будемо говорити про позначення приголосних звуків буквами. Готові? Тоді починаємо. Назвіть предмети. Яким звуком починаються назви цих предметів? Якою за порядком в алфавіті стоїть буква Ф? Назвіть найдовше слово та промовте ланцюжок звуків у ньому. Добре. В українській мові мало слів з літерою Ф. Переважно ці слова запозичені з інших мов. Розгляньте малюнок. Перестрибуючи через літеру, прочитайте слово. Що для вас означає батьківщина? Буквою «Щ» в українській мові завжди позначають два звуки Ш і Ч. Яка комаха збирає нектар з квітів і переробляє його на мед? Звук «дж» в українській мові на письмі позначаємо двома буквами Д, Ж. Звуки дз, дз на письмі позначають буквосполученням Д, З. При переносі слів з буквосполучення Д, Ж, Д, З не розривають, бо вони позначають один злитий звук. А тепер дайте відповіді на питання. Які звуки позначає буква Щ? Які звуки на письмі позначають двома буквами? Як переносять слова з буквосполученнями Д, Ж, Д, З? А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!